Четвертий осінній благодійний бал для людей з обмеженими можливостями цьогоріч проходить у Тисмениці, ось у цьому палаці Ярослава. Сюди завітала і перша леді України Марина Порошенко, яка звернулася з вітальним словом до всіх учасників цього балу.
Ця традиція, яка вже четвертий рік поспіль проходить на Івано-Франківщині, надала вам можливість відчути себе єдиною родиною. Ви отримали всі багато нових друзів, відчули нові горизонти, повірили в свої можливості. І це чудово. Я хочу нагадати, що цього року ми мали дуже багато визначних подій. Це 25-та річниця незалежності України. Це блискучі результати нашої паралімпійської команди в Ріо-де-Жанейро. Це перемога Джамали на Євробаченні. І я впевнена, що ще багато і багато перемог нас чекає з вами попереду. Отже, давайте згадаємо кожен свої перемоги, які відбулися цього року, і з гарним настроєм розпочнемо сьогоднішнє свято. Я хочу побажати, щоб сьогодні ваші серця були переповнені тільки позитивними емоціями, а в пам'яті залишились тільки приємні спогади. Отже, я вам бажаю сьогодні гарного настрою і нехай Бог береже всіх вас.
Право відкрити бал було надано дружині президента Марині Порошенко. Звучать звуки полонезу. Бал відкрито. В рамках робочого візиту в Івано-Франківську область Марина Порошенко взяла участь у четвертому мальтійському приятельському балу для людей з інвалідністю, який організувала Мальтійська служба допомоги. До речі, осередок цієї служби діє і в нашій Тисмениці.
Взагалі наш осередок Мальтійської служби допомоги Тисмениця створений у 2004 році. Проте ми належимо до мальтійців Івано-Франківська, які сама Мальтійська служба допомоги Івано-Франківську працює віддавна, але наш осередок був створений у 2004 році Наталією Петрунів. Спочатку керівником була Наталія Петрунів, потім керівництво перейшло до Уляни Мельниченко. І зараз керівником осередку являюся я. Членами нашої мальтійської спільноти є люди різного віку, різного, скажімо, стану. І вони, Є як і учні, так і студенти, так і старші люди. Це благодійна організація. В основному ми допомагаємо дітям-сиротам. Я думаю, ви би мали чути про таку акцію «Святий Миколай іде до дітей-сиріт», яку організовує Мальтійська щороку. А також ми допомагаємо нашим друзям-візочникам. Ну, їхній осередок називається «Романтики». Ми проводимо для них різні заходи, як і розважальні, так і різні навчання і тому подібне.
На святковий вечір прибуло понад півсотні пар на інвалідних візках з Івано-Франківщини, Львова, Києва. Їх супроводжували волонтери. Велика група волонтерів була із нашого міста.
Я вже в мальтійській службі один рік. В нашому осередку нараховується 35 осіб. Ми допомагаємо дітям-сиротам. Дуже багато заходів було проведено за нашою ініціативою. Наприклад, минулого тижня було проведено спортивні змагання в нашій школі, де були залучені всі мальтійці. Мальтійська – це поклик серця. Це має відчути кожен для себе.
Танцювальна програма заходу була насичена. Один танець змінювався іншим під мелодії муніципального естрадно-симфонічного оркестру. Кружляв у танці з дружиною президента наш земляк Василь Петрунів.
Знаю, що це перша леді, треба бути обережною, не дай Боже, там щось спіткнеться або десь впаде. Але так все контролював, дуже нормально. Для першого разу дуже добре. Як для неї, мабуть, дуже добре.
Чи складно було кружляти в такому незвичному танці пані Марині Порошенко?
Це дуже відповідально. І я зрозуміла, що треба взяти мастер-клас, щоб наступного разу танцювати набагато краще і бути гарною партнершою.
Ти танцювала сьогодні зі своїм татом. Ти допомагаєш татові?
Так.
А як було танцювати з татом?
Ну, трошки є важко, але приємно.
Такі дійства потрібні для людей з обмеженими можливостями і доказують, що й вони повинні жити повноцінним життям, тому і влада підтримує та заохочує проведення таких заходів.
По-перше, це подія, яка випадає з нашого буденного життя і нашого сприйняття людей, які мають певні труднощі в житті, додаткові потреби. І це є дуже гарний спосіб, яким чином треба ставитися до людей, які, на жаль, отримали в житті такі серйозні випробування. Я переконаний, що ті речі, які робить Мальтійська служба допомоги, а саме вона є організатором цього балу, їх треба підтримувати, і ми, як влада, намагаємося в тих моментах, де ця підтримка необхідна і допомога, це робити. І будемо робити це надалі, тому що люди, які, на жаль, не можуть самостійно рухатися, вони залишаються все одно членами нашого суспільства, вони можуть бути і є надзвичайно корисними для суспільства. Єдине, що нам потрібно всім, подивитися на них трошки іншими очима і, як кажуть, відкинути звичне таке наше На жаль, ставлення, яке ми отримали в спадок від того виховання, яке ми мали всі ще в радянський час. Потрібно це все змінювати, і саме такий спосіб надзвичайно є позитивним і прийнятним для цього.
Було за честь приймати Марину Анатоліївну. Повірте, при тій завантаженості, яку вона здійснює як громадський діяч, вона знайшла ті хвилини часу, щоб відвідати наш Тисменицький район, в якому проходив бал для людей з особливими потребами. Приємно було те, що наш земляк Василь Петрунів мав за честь здійснити танець першої леді України. Маю сподівання, що ми ще раз підкреслили, і безпосередньо Марина Анатоліївна, що всі громадяни, незалежно чи вони на сході, чи на заході, що всі громадяни, незалежно чи вони рухаються самостійно, чи на колясці, ми всі є люди і жителі своєї України.
Прилучились до цієї благодійної акції родина народного артиста України Богдана Сташківа, адже все дійство відбувалося в готельно-відпочинковому комплексі «Палац Ярослав», що в Тисмениці.
Я все життя старався робити добрі справи. Не завжди в мене це виходило, але сьогоднішній показник мій – це те, що відбувається друге поспіль в нашому залі впродовж 2 років, а працюємо ми 3 роки всього. Ми це робили, робимо і будемо робити. Тут повністю сьогодні мною надана технічна сторона цього заходу, тобто в повному об'ємі ми забезпечуємо звук, світло, всі технічні потреби, які є для цього, необхідні для цього закладу. Це теж важливий момент, знаєте, тому що я абсолютно когорту цих людей розумію. Я тішуся тим, що це відбувається саме в Тисмениці, повірте. Я є патріотом своєї землі, де б я не жив. Чи в Рогатині народився, чи в Тисмениці живу, чи в Україні гастролюю, чи співаю для тих, хто за кордоном. У мене кредо одне – робити добро. Я ще раз кажу, є інші сили, які іноді заважають цьому, але ми і з цим боремося. Тому сьогодні це дійство у нас, і я, повірте, і моя родина, ми сьогодні день народження свого внука перенесли на завтра, тому що ми зробили це дійство для людей. І я думаю, що воно нам вдається, тому що там, де добро, там Господь Бог. Тут на всіх банерах сьогодні це прописано. Ми в певній мірі щасливі. Це на 50% наше дійство, не тільки дійство наших друзів, а дійство наше. Тому я дякую за те, що воно відбувається у нас, Господу Богу в першу чергу.
В основі цього балу не тільки танці, полонез, мазурка, вальс, а й різноманітні конкурси на найкращу зачіску, сукню, обрання короля та королеви балу. Переможці отримали від дружини президента України пані Марини Порошенко подарунки. Бал завершився. А благодійництво – це постійна щоденна праця на благо інших, хто потребує такої допомоги. Будьмо добрими один до одного і простягаймо руку допомоги іншим.